У мене в руках гайковерт на 200 ньютонів, і ми зараз просто провіримо, чи відкрутив він колеса тут, і ми зіграємо в ігру. За кожну незірвану гайку я буду давати 100 гривень хлопцям з вулканізації тут. Ну, сервісу. Це не постанова, щоб ніхто не думав, коротше. Якась головка на 3 четверта чи немає. Тут ціле шоу, всі прийшли подивитися. Так, 32 головка. Мігель? Не бере цю гайку. Що? Чи чим воно було затягнуто? Оцим? Ну, давай далі пробувати. Є одна. А ми зараз ще це. Так. Чекай, це треба. Є, так. Да, це редуктор ось цей. Зараз.
Не считается.
А, бля. Так. А, бля. Тримай. Це теж не дуже крутили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми не відкрутили. Раз, два, три, чотири, п'ять гайок. За 5 гайок, які я не відкрутив.
Ти попробувала?
Ну, на що стало? Тримай. Це за 5 гайок, які я не відкрутив. Да, погнали.